Всім привіт! До вашої уваги лот зарядних пристроїв, розроблених та виготовлених спеціально для Європи. У лоті дванадцять одиниць є портативні зарядні пристрої на основі сонячної батареї, таких у лоті чотири, дві моделі. Ось перша така, вона у двох кольорах, синьому та червоному. Потужністю дві тисячі міліампер годин, час зарядки від ю ес бі три години, від сонця дванадцять годин, у комплекті зарядний кабель мікро ю ес бі. Далі друга модель чорного кольору, у лоті їх дві одиниці, потужністю тисяча чотириста п'ятдесят міліампер годин, час зарядки від ю ес бі дві години, від сонця тринадцять годин, у комплекті зарядний кабель з трьома перехідниками. Далі павербанк ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин з вбудованим ліхтариком у дуже оригінальному та стильному дизайні червоного кольору. Має один порт ю ес бі, час зарядки чотири години, є захист від перенавантаження. В комплекті перехідний кабель-адаптер два в одному. А кишеньковий алюмінієвий павербанк з вбудованим ліхтариком. Він такого гарного блакитного кольору, в комплекті з теплим чохлом на дві тисячі двісті міліампер годин, час зарядки чотири-п'ять годин, в комплекті кабель мікро ю ес бі. Далі міні-павербанки чорного кольору потужністю тисяча вісімсот міліампер, рожевого дві тисячі двісті міліампер, час зарядки обох приблизно чотири-п'ять годин, у комплекті кабель мікро ю ес бі. Павербанк червоного кольору потужністю шість тисяч шістсот міліампер годин з трьома портами ю ес бі, ідеальний для подорожей з функцією світлодіодного ліхтарика, час зарядки вісім годин. У комплекті кабель мікро ю ес бі. Далі бездротовий маршрутизатор три в одному, це три джі роутер, пристрій для читання карт micro сі ді та павербанк ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин. У лоті дві одиниці. І останній павербанк на п'ять тисяч двісті міліампер годин з двома портами ю ес бі, час зарядки біля восьми годин, у комплекті кабель мікро ю ес бі та адаптер два в одному для Samsung та Apple. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!